Привіт! Сьогодні розклад на чотири королі. Як завжди, самий класичний розклад: думки, почуття та дії. Перший король у нас пентаклівий, другий кубковий, третій жезловий, ну і четвертий король у нас мечовий. Обирайте, якщо ми говоримо про жінок, орієнтуючись на королів. Якщо ми говоримо про чоловіків, у вас є варіанти. Або ви можете е, якби себе загадати під цим королем, ну тоді перекручувати ситуацію на себе. Або, зрештою, от, як приклад, король мечовий, але в вашому розумінні це мечова дама. Як вам буде краще, то вже вирішуйте ви самі. Тож давайте подивимося, що думають всі чотири короля про людей, які їх загадали. Що думає пентаклівий, кубковий, жезловий, ну і, відповідно, мечовий. Далі, які почуття мають королі до людей, які їх загадали, знову ж таки. Які почуття у пентаклівого, кубкового, жезлового і мечового. Так. Ну і тепер остання карта, які будуть дії найближчим часом в вашу сторону. Так само для всіх чотирьох варіантів. Ну що, починаємо з пентаклів. Він у нас саме перший вийшов в колоди. Давайте, що пентаклівий про вас думає? Які там думки? О, карта Всесвіту. <laughs> Ну, тут я б хотіла уточнити. Всесвіт – це у нас про гармонію, чи це у нас про о, всеосяжність? Гармонія, всеосяжність чи щось інше? Тут всеосяжність, десятка пентаклів. Я б сказала, що людина про вас дуже часто думає, що ви, ну, якби, сама по собі особистість наповнена. Можливо, у когось гроші є, наповненість грошима. В когось може бути наповненість емоціями. Ви можете мати, на думку цього загаданого короля, дом повну чашу, от у вас все є. Ви можете бути наповнені емоційно, ви можете бути наповнені матеріально, фізично, і при тому, якщо ми говоримо про фізичну форму, то тут я б сказала, що людина просто думає, дивлячись на вас, що от ви як ідеальна форма. Ну, не треба мені зараз сказати, що шар – це ідеальна форма. Я розумію, що Всесвіт там є свій, але ні, <laughs> ні.
Тут дійсно людина про вас думає, що ви, ну як не знаю, чимось схожі на цей всесвіт. От якби вас не було, цей всесвіт дуже багато чого б втратив. Бо ви дуже цінні і для людини, і для а, цього всесвіту. Почуття. Хм, перевернутий імператор. А чому? А от з почуттями тут не все так просто. По-перше, людина вас дуже ревнує. При тому ревнує через те, ну або, так, знаєте, ревносно до вас відноситься через те, що або ж не може вас контролювати, або не може на вас впливати, ну або, зрештою, бачить, що ви настільки наповнені і ви настільки, якби то, проявлені в цьому світі, що з вами хочуть контактувати дуже багато людей. І отут може себе відчувати таким, типу, знаєте, от вона або він іде арканом Всесвіту, це такий великий аркан, а я йду всього лиш якийсь нещасний імператор. Імператор не може охопити Всесвіт. Тут як трішечки, знаєте, ревностне ставлення і до себе, і до вас. І при тому ви здаєтесь цій людині, особливо в розумінні почуттів, набагато вище, набагато... Ні, це слово я не скажу. Давайте так, пропрацьованіше в почуттях, ніж цей загаданий вами король. І отут, якщо ми говоримо про почуття, дуже чітко проходить момент ревнощів. І по відношенню до інших, і по відношенню до самих себе. Тут і є те, що ви можете належати комусь іншому, і це бісить, бо не імператор. І тут може бути той момент, що імператор нижче по відношенню, ніж Всесвіт. І це знову ж таки бісить. Тож тут така, знаєте, подвійна гра. Добре, дії. Про щось хоче з вами домовитись. Про щось хоче по трійки пентаклів домовлятися. Про що саме? Ну, або якусь угоду укласти. Угу. Що тут з мечів? Хм. А тут знаєте, що, о, що ви як не будете від нього закриватися. Бо королева мечів – це така, знаєте, дамочка або о, джентльмен, який, якщо щось не так, всім до побачення, все. І от людині дуже хочеться по перевернутій вісімки мечів, щоб ви не закривалися. І намагатиметься з вами знайти спільну мову. При тому по о, тузу мечів тут таке враження, знаєте, якби обмін інформацією. От я тобі одну інформацію, а ти мені. Тільки не закривайся від мене, будь ласка. А чому не закриватися?
А, бо хотів би так вальсувати, хотів би так танцювати безпечно, весело і а, шутливо. І отут шістка кубків, навіть якщо ви загадали не партнера, а хтось там по бізнесу, бо дуже багато пентаклівих карт, так само показують, що людина б хотіла з вами легко вальсувати, легко домовлятися, легко взаємодіяти, працювати, без ускладнень. А такий можливий варіант? А чому би і ні? А чому би і ні? Закохані кажуть, що, будь ласка, якщо це вас влаштовуватиме, якщо це вам цікаво, то чому би і ні? А що принесе е, одиничкам оця можливість вальсу? А що? Ну, я б сказала так. Сказати, що ви захочете з цією людиною прямо прив'язчиво бігти в одному напрямку? Ні. Все-таки колісниця перевернута. Але двійка кубків чітко нам говорить про те, що е, якщо ви підете з цією людиною в парність, ви цілком зможете досягнути бажаних результатів. Але одразу кажу, ці результати, вони як ідуть, ну якщо ми говоримо про якесь партнерство і союз, вони суто йдуть на партнерство і союз. Без того, щоб там догадувати ще якісь нюанси, ні. Тут все має бути чітко е, промальовано. Тож, одинички, дякую вам за перегляд. І підемо до кубкових. Кубкові, що там в голові у вашої людини? Сонце. Вмієте а, нагріти, <laughs> не в сенсі об'єгорити, ні. Вмієте нагріти, але як дуже допечете, верні, як дуже допече, то може, можете і підсмажити. Про що ще у нас тут аркан сонця? Перевернута дев'ятка кубків. Людина почуває рядом з вами себе не завжди комфортно. Чому? Тому що ви йдете арканом сонця. Про що це говорить? Ну, дійсно, ви можете, от сьогодні ви можете дати неймовірні відчуття, неймовірні емоції, і це просто вау. А от завтра, або там через годину-дві, щось не так сказав або не так зробив, і все. І сонце одразу а, перетворюється на скажену зірку, яка хоче випалити все навколо. Тому тут, якщо ми говоримо про думки, да, людина бачить оцю вашу, ну, якби своєрідну подвійність. З одного боку, ви можете бути теплими, а з іншого боку, ви можете бути занадто такими палкими. А може бути тут момент удушливості, коли аж душно.
Ні, ні, показують, що ні. Ви вмієте вчасно проставити рамки. Ну, тобто немає такого, що е, забирайте мене Інокентій, я ваша навіки. Ні. Тут такого немає. Єдине, що о, трішечки людина боїться оцього вашого вміння переходу від одного, від одного стану до іншого. Почуття. Десятка жезлів. Відповідальність чи тяжкість? Відповідальність чи тяжкість? Я б сказала так, тут у нас момент дуже гострої відповідальності, яка інколи, знаєте, як для цієї людини важкувата. Тож, якщо ми говоримо про почуття, то людина причудово розуміє, що має до вас відповідні почуття. Більше показують тут про пристрасть. Все ж таки, жезли у нас про такі моменти. Але в той же самий час ця пристрасть інколи мучає цю людину. Чому? Тому що якщо ми говоримо про кубкових, вони більше про емоції, вони більше про чуттєвість. А жезли – це така, знаєте, більш, можливо, агресивна енергія. І з одного боку людині хочеться демонструвати, я вам там не знаю, співати серенади, говорити, яка причудова ніч, диви, яка, який там місяць світить. А насправді те, що вона відчуває по відношенню до вас, це неймовірне бажання. Я не можу сказати, що прям накинутись на вас, ну це неправильно. Але бачачи вас, там всі оті романтичні нюанси, вони уходять нижче пояса. І тут для людини це трішечки так, гострувато. А чому? Ну, тут знову, знову, знову багато емоцій. Хочеться багато емоцій, а не ті емоції. І тому, знаєте ще в чому нюанс? Вас людина може ще бачити такою королевою кубків, тобто десь тендітною, десь так, таким або такою, про кого треба подбати, захистити, допомогти, підтримати, вислухати. Але ж, зрозумійте, важко слухати когось, коли у тебе в голові скажені танці з бубном. Добре, що там у нас з приводу дій? Перевернута трійка мечів. Ну, не розбиватиме серце вам чи собі? Давайте тут одразу уточнимо. Вам чи собі? І вам, і собі, ну більше собі показують. Більше собі. А тут, дивіться, дуже багато трійок. Трійка перевернута, трійка пряма, трійка пряма. Людина буде робити до вас нові кроки або намагатися якось підібратися по-новому, бо трійка жезлів – це у нас про певну новизну.
Одначе, в той же самий час людина не готова буде розбивати собі серце. Тобто, я б сказала, по королеві, ой, вибачте, по імператриці ми можемо говорити, що дії будуть нові, але стандартні. Умовно говорячи, там людина писала смс-ку, а то вона почне присилати голосові. Далі, можливо, людина проявлялась так не дуже часто, а це буде, до прикладу, частіше, але коротший, ну, період спілкування. Отут якісь такі е, нюанси. А чому як трішечки з такою обережністю? От в мене таке відчуття, знаєте, як прощупуємо почву чи підґрунтя. Тому що не хочеться встряти, ну, давайте, не хочеться себе продемонструвати свою темну сторону, бо у нас же ж там жезли недаремно випадали. І в той же самий час не хочеться втратити і вашу світлу сторону, тобто о, комунікацію і спілкування з вами. То я б тут сказала, що людина буде інколи випадати в стани пасивності. Але це не для того, щоб вас там знервувати, розстроїти. Тут скоріше, знаєте, як відійти на відстань, ну, десь заспокоїтися, десь зрозуміти себе, десь пропрацювати іншу тактику, а можливо, десь продумати ще якісь нюанси. Тому тут і показують, знаєте, як е, така, м- як з обережністю ми прощупуємо ногою, а яка ж, яке ж там підґрунтя, чи можна стати, чи краще перестрибнути. От тут е, щось з типу того. Так, двійки, дякую і вам за перегляд. Де у нас тут? А, знайшла. І будемо йти до третього короля. Третім королем у нас є жезловий. Що у вашого жезлу в голові? Які думки про вас? М-м. А ви доволі імпонуєте людині. Притому імпонуєте або своїм вмінням о, знаходити рівновагу, або своїм спокоєм, або ще, знаєте, як вмінням знайти в чомусь погане обов'язково великий знак плюс. І от для людини це є доволі така гарна риса характеру. А що ж тут гарного для жезлового? Бо жезли вони такі запальні, мав би бігти. Угу. Ви ще, помимо цього, ви ще не закриваєтесь. Ви спокійно можете проговорити про якусь проблему. Ви спокійно можете, ну, можливо, на повишених тонах, але без бажання там висувати якісь там обвинувачення один одному, чи звинувачувати один одного в чомусь. Ви спокійно по сімки жезлів можете вийти із звичного для себе середовища для того, щоб щось прояснити, кудись пройти, щось побачити, щось продемонструвати. І при тому це у вас настільки виходить спокійно, гармонійно і розмірено, що, ну, я б сказала, знаєте, людина дуже часто може на вас дивитися і думати, ну, що я можу сказати? От що значить там пропрацьована людина, або людина, яка займається там своїм внутрішнім світом, або людина, яка вміє гармонійно з усіма працювати. Добре, що у нас в почуттях? Перевернутий паж жезлів, або тут якась є трішечка побрехенька, і десь він себе чи вона себе навколо за носа водить, або тут не просто пажик. Побрехенька чи... О, ні-ні-ні, побрехенька, ще й по дияволу. М-м-м, люблю таке. І в чому ж тут така неправдивість? Ну, а насправді? А, <laughs> ой, ну, тут ви дуже берете своїм вмінням бути такою, знаєте, або таким, я не можу сказати, що передбачуваним, а скоріше логічним. А, дивіться, людина може говорити собі, або навіть вам. А що по трійки жезлів, ну, типу, ну, ти щось новеньке, щось цікаве, незвичне. І на цьому все. А насправді ні. Повірте, там вже от тут трійка, тут трійка, вже в голові ледь не пробудовані схеми, як ми йдемо там до драцу. Ледь не укладати шлюб. Але тут я ще королеву все ж таки уточню. Момент е, знакової жінки чи мами. Уфу-фу-фу, ось дьявол виліз ще раз. Дивіться, більше показують, що о, людині може імпонувати ваше вміння бути дорослими. І вже о, себе можуть бачити в цій ролі як пажа кубків. Тобто з вами можна розслабитись і сильно не напрягатися. І це подобається. Але якщо ми говоримо про почуття, <clears throat> то тут більше йде почуття, коли, знаєте, легкості, бо є хтось старший, і старший розрулить це все. В той же самий час, якщо ми говоримо про момент коханої жінки, він так само є, він, ну, або ж чоловіка, він так само є, але менш проявлений.
А, на жаль, дуже тут ви себе недаремно випало. Бачите, ви і імператриця, і королева мечів, і королева кубків. Недаремно випали ці всі імператриці, тому що а, людині подобаються, імпонують ваші оці якості, вміння бути дорослими, і в той же самий час вміння бути легкими. І от тут е, жезлові е, можуть користуватися моментом, що, типу, ну, дорослі є, значить, в чаті можуть лишитися діти. Тож тут будьте трішечки уважними. Дії. Ну, не спатиме під кепкою. Ні. Четвірка мечів перевернута. Ну, якщо не спатиме під кепкою, то що робитиме? А, мамкін маніпулятор. Угу. Буде намагатися маніпулювати, типу п'ятірка пентаклів. Я не можу зараз проявлятися, проявись ти до мене. Я, знаєте, як буває, тут не зовсім може бути про конкретну маніпуляцію, що там намагатиметься вас змушувати постійно проявлятися, бути ініціативними. Не завжди. Тут ще може бути про такий нюанс, коли людина виходитиме в тінь для того, щоб побачити, наскільки ви готові діяти. А для чого такі дивні танці з бубном? Тут вас випробовують, одразу кажу. Тут вас випробовують, тут вас дійсно бачать, ну, доволі таки перспективну роль, і для цього вас випробовують. Я, типу, подивлюся, як вона або він вміє реагувати, як він або вона вміє діяти, як може поступитися заради мене а, якимись нюансами. Бо тут у нас справедливість, типу, а так справедливо, я так можу. Добре, тоді дайте пораду, як третьому варіанту в цьому контексті себе поводити. Угу. Іти? Угу. Дивіться, вам показують, що по тузу мечів, якщо ви хочете з людини побудувати якісь там вісімки пентаклів, то ви можете тільки не бездумно, а я б сказала так, трішечки з хитрістю, з розстановкою піти на оці невеликі маніпуляції. Показати, що так, мені з тобою цікаво спілкуватися, показати, що так, мені цікаво з тобою е, розмовляти, взаємодіяти або, зрештою, взагалі бути поруч. Якщо ж ви розумієте, що ця людина для вас якби не дуже, ну, там, зіркова, то можете по тузу мечів, ну, не заблокувати, ну, принаймні показати, що зі мною цей цирк не проходить. Тож тут більше якби вам приймати рішення, але дивіться уважно.
Вісімка пентаклів – це про те, коли ми над чимось працюємо. Не ви одна чи один, а гуртом. А, тобто, ви можете, да, продемонструвати свою зацікавленість, але це не означає, що треба бездумно реагувати на всі маніпуляції. Бо тут може трішечки загратися. Тут може трішечки загратися в маленьку дитинку, коли давайте танцюйте всі навколо мене. Оці е, нюанси все ж таки варто відсікати. Тож на цьому трічки так само дякую вам за перегляд. І будемо йти до варіанту номер чотири. Давно вже на таких розкладах не випадали дияволи, я їх люблю. Так, четвертий варіант. Ви у нас мечові. Що в думках? Перевернута верховна жриця. Від мене нічого не приховати. Угу. А що, о, варіант номер чотири щось ховає від людини? Та ні. Навпаки, показують все, що можна, як, <clears throat> як найясніше. А чому тоді така думка? Якщо ви загадали когось тут з колишнього, колишніх, то тут показують, що, типу, я бачу, або я знаю, що ти зараз не в парі. І якби ти по шістки кубків не намагався або не намагалась продемонструвати, що у тебе там все так класно, я знаю, що ні. Не треба тут з себе робити а, якби стильну леді. <laughs> Чого? Знову перевернуто. Тут все впирається на те, що ну не може бути вона в парі, або він. Знаєте, щось типу, я все про тебе знаю. А чому? От, от зараз мені вже дійсно цікаво, чому четвертий варіант не може бути в парі? От чого? Ну, чому так думає загадана людина? А, понятно. Типу, о, я така глобальна, або я такий глобальний по карті смерті, що після мене вже ніхто не може бути. Типу, після мене тільки забуття. Ну, я вже не знаю, яку корону ви людині вділи, ну, мабуть, дуже велику. Треба було її вчасно трішечки підправити. Добре, які почуття? Перевернути туз кубків. Ніяких. Ну, типу, не люблю, не думаю, не згадую. Угу. Чому перевернути туз кубків?
Тут або у людини нові стосунки пішли, вже <clears throat> момент почуття перейшов на другий, умовно, об'єкт. Або по шістки мечів тут трішечки є момент хитрощів. Ну, нові чи все ж таки хитрощі? Ні, тут хитрощі. Тут вам і карта маніпулятора випала, карта мага. В чому хитрість? Перевернутий паж пентаклів. Тут іде обіцянка. Тут іде обіцянка. Її або його неможливо любити. Ну, неможливо. Тому що я от, ну, по аркану смерті, а він, вона, ну, не може. Добре. А чому обіцінюють так? Чому момент обіцінки йде? А що тримає? От тобі таке. А, знаєте, що тримає? Болючі відчуття. Тут дуже йде, дивіться, одразу кажу, якщо ви загадали людину, з якою ви спілкуєтесь, це не ваш варіант. Тут чітко показують, що це людина, або з якою ви зараз не спілкуєтесь, або взагалі це, з ким, це хтось, з ким ви розсталися. Бо тут показують, що я не хочу бути жертвою те, що, того, що мені болить. А, тому тут і вас так, четвертий варіант, трішечки вводять в момент, умовно говорячи, малоценності, типу, як можна хвилюватися або переживати за ту або за, за того. Хоча насправді людині дуже болить, що ви, ну, або розійшлися, або не спілкуєтесь. Єдине, що людина не хоче бути заложником цих думок і, наскільки це можливо, гонить від себе. Ну і як вдається? Mm-mm, mm-mm. Не завжди. Перевернута сімка жезлів. Не завжди. Не завжди вдається прогнати ці, ну як, неприємні відчуття від себе. Добре, тепер давайте подивимося, що у нас з приводу дій. Які будуть дії? Ніяких. Ніяких. Тут вісімка кубків. Типу, все, що о, згоріло, воскреснути не може. Вісімка кубків – це про те, коли ми лишаємо щось за спиною, і да, воно може згадуватися якимсь болем, якимось відчуттям в серці, але ми до нього не вертаємося, то вже все пішло. Тож, ну, четвертий варіант у вас ніяких дій не буде. На цьому дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!